Ми завершуємо тиждень і вже традиційно аналізуємо, яким він був для краян. Мої вітання. Ви дивитесь підсумки тижня. У наступні півгодини дізнаєтесь про таке. Світла пам'ять народних героїв, роззброєння озброєних та перші кроки нової влади. З чим Закарпаття завершує тиждень. Із кримською пропискою на Закарпаття. Як живеться втікачам з півострова на срібній землі. Взаємодопомога задля добробуту. Що таке дружба міст побратимів. Коливання цін, активізація цивільної оборони та весняна толока. Закарпатський тиждень в нашому огляді. Економічна нестабільність миттєво позначилась на ринку нерухомості. Аналітики фіксують значне зниження цін на житло у Києві та ще кількох найбільших містах України порівняно з минулим роком. В Ужгороді ж ціни на житло не впали, проте й купувати нерухомість стали значно менше. Забудовники пояснюють, через нестабільність валюти люди бояться і купувати, і продавати житло. Ті ж, хто заощаджував на купівлю житла у гривнях, зараз дозволити його собі не можуть. Проте забудовники з огляду на критичну ситуацію намагатимуться сприяти покупцям. Услід за цілою країною на Закарпатті також здорожчав хліб. Головний борошняний продукт піднявся у ціні на п'ятдесят копійок за кілограм. В обласній інспекції контролю за цінами кажуть, підвищення вартості не торкнулося так званого соціального хліба. Власники пекарень запевняють, змушені були підвищити ціну, адже суттєво подорожчали усі продукти. У середньому вартість буханця зросла на сім-вісім відсотків від попередньої ціни. Цивільний захист Ужгорода активізується. Краянам демонструють готовність до використання місцевих бомбосховищ. Їх під Ужгородом розташовано сорок вісім. Більшість збудовані ще за часів Радянського Союзу. У випадку повітряної тривоги кожне з них має бути готове прихистити людей. Наразі лише кілька з них придатні для цього. Згідно з розпорядженням голови Закарпатської О Д А, ознайомитись із захисними спорудами повинні усі школярі Закарпаття. Майбутнє лісу у твоїх руках. Під такою назвою на Закарпатті пройшла екологічна акція. Лісівники Ужгородщини загалом висадили понад сто тисяч саджанців та провели лісовідновлення на тридцяти трьох гектарах землі. Загалом цьогоріч всі лісгоспи області повинні посадити понад дві з половиною тисячі гектарів лісу. Наразі низинні райони впорались на сорок чотири відсотки. Роботу у гірській місцевості ускладнюють погодні умови. Від протистоянь між владою і громадою до порозуміння та повернення до звичного ритму життя. З початком квітня в обласному центрі Закарпаття, як і щовесни, наводять лад на вулицях. Міська влада обіцяє нарешті розібратися із надмірною та недоречною зовнішньою рекламою, сміттям та іншими проблемами. Місто живе своїм життям. А у житті політичному превалює настрій спільного напруженого очікування. Незабаром обиратимемо нового президента. Певна невизначеність і у кадровій політиці, тривають призначення і перепризначення. Хто чим керує і за що відповідає, що, де і як сталося протягом тижня, за цим стежили наші журналісти.
Збройні формування роззброюють. першого квітня Верховна Рада ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань, поклавши відповідальність за це на міліцію та ес бе у. Натомість правий сектор наполягає, оскільки він є не формуванням, а партією, то виконувати постанову уряду не зобов'язаний. Закарпатський правий сектор мав здати усю незареєстровану зброю третього квітня. Та вирішив пожартувати з міліцією. До управління принесли два десятки іграшкових пістолетів та автоматів. Таким жартом хотіли засвідчити: уся зброя, що є в розпорядженні організації, обліковується згідно з чинним законодавством. На почуття гумору бійців правого сектору міліції відреагували спокійно, а перевірки реєстрації зброї інших громадян тривають.
Є ультиматум пана Шаранича про те, що ми мали здати наявну у нас незареєстровану зброю. Ми її здали. Іншої незареєстрованої зброї у нас немає.
Школа-інтернат, яка є підшефною У М В С Закарпатської області, діти получать іграшки. За це варто подякувати правому сектору. Але з іншого боку, ми надалі говоримо однозначно: незаконно не зареєстрована зброя повинна бути здата в органи внутрішніх справ. Однозначно.
В Ужгороді про спільні проблеми говорили гуртом. Уже традиційно активна громада зібралася на віче. Цього разу народні збори оголосили із сумного приводу – сорок днів пам'яті Небесної Сотні. Після вшанування народних героїв активісти знову підняли питання очищення влади. Люстраційний комітет виніс вирок нинішньому виконувачу обов'язків начальника Закарпатського У М В С Сергію Шараничу. Натомість активісти уже формують кадровий резерв людей, які будуть новою владою.
І ми зможемо зробити наш державний апарат розумним нарешті. Прийдуть розумні люди, люди-професіонали і е, дійсно такі, які зможуть налаштувати роботу державного механізму так, як він має працювати.
Тим часом та таки нова влада робить перші конкретні кроки. Робочий візит голови О Д А Валерія Лунченка до столиці та зустріч із прем'єр-міністром завершились кількома домовленостями. В регіоні створять тренувальні бази для спортсменів українських збірних та розпочнуть кілька туристичних проєктів. Область шукатиме кошти на зведення щонайменше двох сміттєпереробних заводів у Мукачівському та Тячівському районах. Крім того, цього літа на Закарпатті почнуть капітально ремонтувати дороги.
Арсеній Петрович дав відповідне доручення е, голові е, Служби автомобільних доріг України. Ми на наступний день провели зустріч з послом Угорщини Мішелем Байером, зробили робочу нараду. Цього тижня відбудеться зустріч е, юридичного е, департаменту Угорського Ексімбанку, який буде виділяти кредит Україні під будівництво доріг, які повинні зняти найближчим часом ті всі юридичні колізії, які і перепони, які є е, на, по дорозі до реалізації цього проекту. І я маю Більшу таку, більшу, тобто маю таке тверде переконання і велику надію на те, що цей проект в цьому році розпочне свою реалізацію.
В обласному центрі наводять лади з рекламою, безпритульними собаками та шукають гроші на господарські потреби. Чи не найбільше і вже роками чекають мешканці обласного центру вирішення проблеми з водою. На сьогодні підприємство «Ужгородський водоканал» збиткове. Його керівник каже, аби вибратися з боргової ями, потрібно змусити громадян ставити лічильники. До того ж негайно потрібні інвестори. Аби борги поки не росли, міська влада виділила водоканалу більше двох мільйонів гривень.
Ну, я не являюсь, не строю иллюзий, я прекрасно понимаю, что в местном бюджете денег не будет, в областном бюджете денег не будет, в государственном тоже. То есть только приход инвестора может позволить предприятию развиваться. Какая это будет форма, или концессия, или аренда, или совместное предприятие, или спільна діяльність, это уже решать громаді міста Ужгорода.
Готуються краяни і до прийдешніх президентських виборів менше ніж за два місяці. Дослідники громадської думки вже починають вивчати електоральні настрої громадян. Закарпатські політологи та правники прогнозують, на президентських перегонах кандидати апелюватимуть до виборців гаслами про другу державну мову в Україні, повернення Криму та вектор на Росію чи Європу.
Добра.
Прогнозованими вже є і електоральні фаворити закарпатців.
Щодо того, що боротьба все ж таки розгорнеться за третю позицію в рейтингу. Відповідно, розгорнеться боротьба за лідерство в партії регіонів. Як ми бачимо, там вже є цілих п'ять кандидатів, які є вихідці з цієї політичної сили, які не можуть поділити, і Тигипко буде намагатися довести будь-якими способами про те, що саме він повинен формувати вектор розвитку політичної партії, партії регіонів саме, і він буде боротися зі своїми конкурентами.
Тим часом в адміністрації краю поки нема кому керувати двома управліннями – освіти та охорони здоров'я. У чотирьох районах краю все ще чекають на кадрові призначення від губернатора. Сам керівник області теж поки працює без офіційних помічників. Кадрові ротації на різних владних рівнях тривають. У ранньому середньовіччі німецьке місто Падерборн та французьке Ле-Ман вперше у світовій історії укладають між собою угоду про співпрацю. Так у давні часи був закладений міцний і дієвий фундамент, на якому виросло і визріло глибоке поняття міста-побратими. У часи сутінків, в яких нині живе наша країна, питання взаємовідносин між містами-побратимами виходить на передній план і набуває набагато яскравіших рис. У нашому сюжеті лише кілька історій дружніх взаємозв'язків, через які відчувається і міцне плече справжнього брата, і рука допомоги через океан, і любов до своїх.
Історія перша. Ракошино і три товариша. Один з найдорожчих листів у кабінеті сільського голови Ракошина Василя Коштури датований числом двадцять п'ятого лютого цього року. Це просякнуте енергією турботи, хвилювання та підтримки звернення міського голови польського містечка Грибів Пьотра Пхеника до українського народу. Шеститисячне місто з початку трагічних подій в Україні дихало разом з нами смородом палаючих шин та плакало за кожним нашим загиблим героєм. Скільки разів мер Грибова подзвонив закарпатському побратиму, пан Василь і злічити не може. А потім в Україну прийшли польські гроші.
Вони збирали, ну, як мер мене запевняв, що по п'ятдесят євроцентів діточки маленькі приносили. Вони це збирали добровільно, була мова про чотири тисячі євро. Але я не можу стверджувати, бо не знаю. Але це приємно, приємно навіть якби це було десять євро. Але питання не в грошах, а в тому, що ну, люди, які живуть у Євросоюзі, які ну, їх не, так би мовити, не затронуло, так, це, але, бачите, затронуло.
Турбувалися про українських побратимів і громади словацького Велкого Шаріша та угорського Ніртелек. До речі, саме численна угорська громада, яка живе в Ракошино, і стала ініціатором підписання угоди про побратимські зв'язки з угорським містом. На усіх фотографіях четверо товаришів з різних країн як брати. Немає між ними ні світоглядних, ні мовних, ні будь-яких інших бар'єрів. Є бажання у партнерських стосунках допомогти гармонійному розвитку своїх громад. Досвід, здобутий за роки цієї дружби, неоціненний, каже пан Василь. І за умови євроінтеграції України міста-побратими Ракошина уже готують численні спільні економічні проекти, які дозволять селищу вирішити проблеми в першу чергу із забезпеченням питною водою. Історія друга. Ужгород і вісімнадцять друзів. Обласний центр Закарпаття один з перших знайшов однодумця в іншій країні. Хоча ні, це Ужгород знайшли американці. Керівники міста Корваліс у штаті Орегон довго добирали партнера в Україні, тому поклалися на випадок, відкрили карту України і наосліп тицьнули пальцем. Так Ужгород отримав одного з найвідданіших друзів, партнерів та спонсорів.
Приклад цієї дружби може бути прикладом для всіх міст. Тому дехто так вважає, що дружба і партнерські відносини між містами – це лише обмін делегаціями, приїхали вони до нас, поїхали ми до них, позустрічалися, повеселилися і все. Ні. Як правило, дружба, котра є справжньою, вона проникає у всі сфери нашого життя. Ні, ні віддаленість велика, ні віддаленість маленька не мішає дружити і е, знаходити точки дотику в різних сферах.
Сьогодні в Ужгорода вісімнадцять міст-побратимів. І це не тільки культурний обмін, це серйозні грантові проекти, які дозволяють спільними зусиллями вирішувати важливі питання розвитку міст.
Це і великий проєкт по велоспорту із містом Кросно, який реалізується. Великий проєкт на дев'ятсот тисяч євро для міста Ужгорода саме по реконструкції Совиного гнізда, це з містом Ярослав. Їхня частина півтора мільйони євро, і вони будуть відновлювати свої Історичний центр міста Ярослава. Воно все йде. З містом Ньїредьгаза маємо виграли грант по водоканалу на сто тисяч.
Значні напрацювання мав Ужгород з кримським Бахчисараєм. Саме завдяки нашому місту кримчани отримали австрійське місто-побратим Трогер і, відповідно, нові можливості для власного розвитку.
Приїжджала делегація до нас із, їх, із міської ради, депутати і міський голова їхній, які були, були, були просто закохані в наше місто, і вони навіть не уявляли собі, що о, як тут так мирно співвживаються всі нації, всі народності, і о, ніхто їм не казав не говорити по-російськи або говорити по-українськи.
Історія третя. Мукачево і тринадцять партнерів. Мукачево у дружніх стосунках не відстає від обласного центру. Місто має тринадцять партнерів за кордоном і в Україні. Закордонні зв'язки спираються на економічні взаємовигоди, українські – на підтримку єдності України та пізнання її різноманіття.
Питання номер один, найважливіше, це ті гранти, які є з Європи, вони, як правило, мають дзеркальне відображення, тобто сторона європейської країни може отримати кошти тільки тоді, коли аналогічно є стороною українська якась територіальна громада, і тому вони зацікавлені в таких спільних проєктах.
У музеї Мукачева бережуть привезений з донецького Харцизька кристал вугілля. Події останніх місяців дозволили подивитися на співпрацю міст-побратимів під іншим кутом. Сьогодні на передовій гуманітарні місії, обмін школярами та студентами, прийом біженців та взаємопроникнення культур.
Ми пропонуємо перше і найкраще – це побувати в сім'ях дітей, одногодок, ті, які вчаться в тих же ж класах. Зрозуміло, що ми покажемо історичні пам'ятки міста Мукачева. Ми хоч, хочемо їм показати культурні цінності, в тому числі і концертну програму, щоб вони бачили, наскільки ми відрізняємося якраз в плані багатонаціональності, а не в тому, що ми як громадяни України різні. Будуємо, будуємо то громадянське суспільство і ніяк не можемо, особливо молоді, пояснити, що якщо ми візьмемо і покажемо паспорт один другому, то ці паспорта у нас одинакові. Там написано, що ми громадяни України.
Висновок з усіх цих історій лише один. Чим більше ми будемо спілкуватися і цікавитися думкою один одного, тим ми будемо краще розуміти і себе, і бажання громад. Міцна дружба, замішана на щирості, бажанні допомогти, зрозуміти, взаємовигідних економічних та соціальних справах робить нас сильнішими, впевненими, самодостатніми.
Долю Крима визначили, а от доля майже двох мільйонів кримчан достеменно невідома. Після численних акцій протесту, військового стану та майже місяця повної дестабілізації із Криму частково почали втікати люди. Втікають через страх переслідувань та задля власного спокою.
Рада національної безпеки України заявляє, на материковій частині країни вже є двадцять п'ять тисяч неявних місць для біженців. Виїжджати масово почали після референдуму шістнадцятого березня. Частина виїхала вимушено, інші – задля безпеки родини. Всім їм на перших порах допоможуть влаштуватися із житлом та харчами. Однак як воно – жити у чужому місті та виживати тільки завдяки співчутливості інших? Про долю кримчан, які приїхали на Закарпаття, дивіться далі.
За свої політичні переконання та громадянську позицію вони були змушені покинути рідний дім, поїхати, шукати прихистку і будувати життя заново, або ж чекати можливості повернутися.
В місті Ужгороді. Ставимо таких прокоментувати обласний регіональний штаб Майдану, обласний регіональний штаб
Можливості, яка може бути примарною.
Пока, пока там территория оккупирована, нет. Родственники, конечно, там остались, там остались все наши родители, и мужа, и мои родители. А вот, ну, дом закрыт, так ходят, присматривают и друзья, и, ну, как родители. Вот, все хозяйство, все пораздавали.
Рішення покинути рідний дім родина прийняла після того, як один за одним почали зникати безвісти друзі та однодумці, які відстоювали свої права на Майдані. Тоді родина із трьома маленькими дітьми зрозуміла, аби вберегти сім'ю, треба їхати.
А вот мы, мы в первую очередь начали переживать за детей, поэтому мы их вывезли.
Наразі через гарячу лінію для переїзду на Закарпаття зареєструвалося тридцять чотири особи. Частина вже більше тижня живуть на Закарпатті, переважно в Ужгороді та районі, у Мукачеві та на Берегівщині. Всіх їх забезпечили тимчасовим житлом та речами першої необхідності.
Практично всі дев'яносто дев'ять відсотків розміщені у приватному житловому секторі. Маю по адресах, по кожному. Є один чоловік, який проживає в готелі. Всі дзвінки, які будуть поступати на обласний штаб, вони будуть вирішуватися з максимальною продуктивністю і найкоротші терміни.
Разом з тим, всі ці люди живуть у підвішеному стані, у пошуках роботи, упорядковують документи, а найголовніше думають, як жити далі. Комісія, яку створили при Закарпатській облдержадміністрації, попри тісну співпрацю з численними громадськими організаціями та волонтерами, може допомогти тільки на перший період. Жодного організованого житла, гуртожитків чи квартир біженцям не пропонують. Прихисток вони знайшли у небайдужих краян, які просто відкрили двері власного житла.
Допомагають прості люди. От Степан, він позвонив, він знайшов мене на Фейсбуку, ми обмінялись номерами телефонів. Він каже, я можу прийняти родину, у нас є у знайомих будинок, вони згідні, так? Я побачила, які є запити, передзвонила волонтерам, котрі працюють з Кримом. Кажу, можемо прийняти сім'ю. У нас є дві сім'ї, котрі важко розділити. Це одна велика родина, жінка вагітна. Я це питання передала Степану, так як він гінеколог, лікар, він каже, так, за вагітною ми доглянемо, буде догляд. Тобто і так люди забирають.
Наразі кримчани без реєстрації отримують пенсії та інші соціальні виплати. Дітей потрохи влаштовують в садочки та школи. Батьки кажуть, у перші дні найважче було адаптуватися саме дітям.
Дети, ну, в первые дни, конечно, они очень скучали. То есть, особенно дочка очень хотела домой.
А что тебе вот в новом городе, когда вы приехали, что тебе больше всего нравится?
Красивый дом, река.
Частина людей, які приїхали із Криму, бояться показувати свої обличчя на камеру та озвучувати свої прізвища. Бояться утисків. Тим часом батьки, які лишилися на півострові, вже живуть за новими законами.
Паспортные столы закрыты, все документы вывезены, и никто ничего еще не выдает, так скажем. Вот за... В конце марта получили рублями, так скажем.
Ну, получили пенсию, да?
Да, пенсию выдали в рублях.
Повертатися на півострів люди наразі не планують, хоча там залишилося все найближче серцю – рідні батьки, друзі та домівка.
Ну, я так понимаю.
Там лишилася частина життя, яку вони вважали щасливою. Та чи стане нове закарпатське життя для них таким само щасливим, вони поки не впевнені.
Поки місцеві громади думають, як допомогти кримчанам, українські законодавці ініціюють новації у соціальному забезпеченні. З першого липня вони чекають на молодих мам. Як виплачуватимуться гроші при народженні дитини – у коментарі експерта.
Трошечки міняються розміри виплат допомоги при народженні. Всі ці виплати на першу, на другу, на третю дитину вони будуть відповідно однією виплатою, тобто сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Одноразово буде виплачуватися сума десять тисяч триста двадцять гривень, решта суми допомоги буде виплачуватися протягом наступних трьох років. Ну, це такі зміни. Крім того, із проекту закону видно, що допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку також буде скасована. Але я ще раз зауважую, що це тільки законопроекти, тобто вони ще мають процедурно бути прийняті. Ну, в принципі, якщо брати виплата на першу дитину у нас на сьогоднішній день менша, ніж передбачена цим законом. Тобто, якщо при народженні першої дитини тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень отримає жінка, то тепер на десять тисяч фактично збільшена виплата. Що стосується кожної наступної дитини, то виплата, звісно, меншою буде. Ну, але це питання, які мають регулюватися на державному рівні.
Хто цікавиться політикою, а хто вирішує свої власні проблеми? Яким видався тиждень, що минає, думка закарпатців у нашій традиційній рубриці.
О, аршував, та й е, як побитий пес, як ціпками мене молотили.
Наверное, тем, що сакура зацвіла.
Що всі ми чекаємо, щоб не було війни в жодному разі.
Ничего интересного не случилось, все живы, здоровы, это самое главное.
Весна, тепло.
Ну, майже він такий самий, як і минулий, важкий, трошки тривожний. Переживаємо за Україну.
Принаймні гарною погодою.
Ой, нічим. Хорош.
Кінець навчання і початок практики.
Мене турбує, щоб до неділі розцвіла сакура, тому що діти на випускний альбом будуть фотографуватися, і мені в неділю треба гарна погода і хороша сакура.
Я намагаюся останніми днями не дивитись новини. Від цього почуваюся значно щасливішою.
Ну, розцвіли всі сади, сакури скоро порозцвітаються. Це, мабуть, сама ліпша подія.
Цей тиждень я подивився виставу угорського театру з Берегова «Каштанка», екранізація Чехова. І там був такий момент, коли головний герой кричить «Коштанко!» <laughs> Оце мені запам'ятається цей тиждень.
Ось таким побачили основні події тижня наші журналісти. Будьте з нашим телеканалом, стежте за подіями та аналізуйте усе, що відбувається. Наступного тижня разом з вами підіб'ємо нові підсумки. На все добре.